Привіт! Що таке психологічний опір? Це ніби ми самі себе оберігаємо від переживання повторного якоїсь болючої травмуючої ситуації. При відвідуванні психолога і коли за мету ставиться вирішення якоїсь проблеми, психологічний опір нам швидше шкодить, аніж допомагає. Наша психіка говорить: ні-ні, я більше туди не повернуся, я не хочу перепрожити це знову. Проте, це для того, якщо ви проживете це грамотно, під грамотним супроводом, у вас є всі шанси позбутися цієї проблеми і звільнити багато своєї енергії. Що для цього потрібно? Найперше, перед тим, як ви можете саботувати черговий похід до психолога, варто спитати у себе, а чи дійсно я не хочу цього позбутися? А чого саме я найбільше боюся? А яка саме глобальна причина того, що я не хочу відмовитися від цієї проблеми? Прості питання, прості відповіді допомагають нам зрозуміти, де є ваше істинне рішення, а де є рішення вашого механізму захисту психіки, який не дозволяє вам ступити на цю стежку і позбутися того, чого вже давно пора позбутися. І інший крок, наступний, це зважати на свій фізичний стан. Зазвичай наші переживання, вони дуже нас втомлюють. І для того, аби цього уникнути, ми маємо фіксувати свій фізичний стан та не перенапружувати свій організм. Оскільки здоровий та активний організм, він краще справляється з будь-якими труднощами, а отже легше йде на контакт, а отже легше готовий позбуватися певних психологічних проблем у тому числі. Бережіть себе та будьте здорові!